Вітаю, друзі, на каналі «Моя Україна». Новорічні свята пройшли, і Російська терористична федерація не змогла втриматися, щоб не привітати нас з ними. Відважні Збройні сили України продовжують нищити ворога, а це значить, що ми ще ближче до перемоги. Поглянемо, що відбувалося на фронті останніми днями. Бункерний дід в черговий раз продемонстрував власну сутність, завдав ракетний удар по цивільних містах України у переддень Нового року. Головними цілями росіян цього дня стали Київ, Хмельниччина та Миколаїв, які найбільше постраждали внаслідок подарунків так званого братського народу. У Генеральному штабі зе ес у повідомили, що ворог випустив по Україні понад двадцять крилатих ракет. Сили протиповітряної оборони гідно зустріли подарунки ворога, тому дванадцять ракет було знищено. На жаль, внаслідок ракетного удару є загиблі та поранені цивільні. На цьому подарунки від кремлівського фюрера не завершилися. Вночі росіяни знову атакували Україну ударними безпілотниками. Під час досить тривалої повітряної тривоги сили українського Пе Пе О знищили всі шахеди, які були випущені окупантами по цивільних об'єктах. В новорічну ніч українські захисники знищили сорок п'ять іранських безпілотників в небі над мирними населеними пунктами. За перші два дні сили Пе Пе О України збили вісімдесят чотири мопеди, продемонструвавши найкращу статистику – сто відсотків ліквідованих повітряних цілей. І кожного разу українці зустрічали ці переможні вибухи патріотичними гаслами. Цей народ не зламати жодному бункерному діду. У Генеральному штабі зе ес у підтвердили ураження району зосередження ворога в окупованій Макіївці. Відважні українські захисники випустили шість ракет «Хаймарс», чотири з яких дійшли до пункту призначення точно під Новий рік. Зазначу, що в підвалі будівлі знаходився склад Бе Ка та велика кількість дизельного палива, тому бавовна була дуже міцною та яскравою. Внаслідок ідеального вогневого ураження Збройних сил України база російських військових була знищена вщент. А це значить багато гарних росіян. Кількість загиблих більше двохсот п'ятдесяти. Проте у Генштабі прогнозують не менше чотириста двохсотих. Також було знищено десять одиниць броньованої техніки. Ну що ж, здоров'я загиблим! Тільки на Макіївці приємні новини від підрозділів Сил оборони не завершуються. Збройні сили України завдали удар по району зосередження живої сили загарбників в населеному пункті Чулаковка, що на лівому березі Херсонщини. Приємним бонусом стали понад п'ятсот ліквідованих та поранених росіян. І так буде з кожним, який, не роздумуючи, бере зброю в руки та йде проти України. Одним з чудових подарунків від зе ес у для українців стало повернення контролю над островом Великий Потьомкінський, який знаходиться між правим та лівим берегом недалеко від Херсону. Нагадаю, що на початку грудня дві тисячі двадцять другого року росіяни висадили десант на цьому острові.
У Центрі національного спротиву повідомляють, що окупанти продовжують звозити на територію окупованої Запорізької АЕС свій персонал. Таким чином, росіяни намагаються замінити український персонал, який продовжує відмовлятися від співпраці з загарбниками. Стало відомо, що найближчим часом бункерний дід планує призначити Дмитра Міняєва, одного з керівників Росенергоатом, на посаду заступника директора ЗАЕС. Що думаєте з цього приводу? Росіяни продовжують готуватися до оборони на Кримському півострові. Настільки вони вірять в Збройні сили України. Військовий аналітик Бреді Ефрік опублікував супутникові знімки, на яких помітно траншеї, що викопані російськими військами на півночі Криму. Бреді Ефрік наголошує, що такі оборонні елементи було побудовано протягом останнього місяця. При цьому вони розташовані на відстані понад десять кілометрів від Херсонщини. А це значить, що росіяни розуміють, Херсонська область скоро повернеться в рідну гавань. Що думаєте з цього приводу? Пишіть власні думки в коментарях. В українській воєнній розвідці повідомили, що бункерний дід не планує завершувати війну проти України. Кремлівський фюрер, який живе у власному ілюзорному світі, хоче втримати сухопутний коридор в Криму та анексувати всю Донецьку область. За оцінками воєнної розвідки України, протягом наступних чотирьох-п'яти місяців російська армія може втратити ще до сімдесяти тисяч людей. І до таких втрат керівництво країни-окупанта готово. На даний момент це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, репости та коментарі допомагають підіймати рейтинг каналу. А це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Продовжуємо підтримувати зе ес у, які наближають час нашої перемоги. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».